Проїхав на заборонений сигнал світлофора. Стала відома причина масштабної залізничної аварії у Чехії, у якій загинули четверо людей, серед яких дві українки. Постраждали в аварії понад тридцять людей. Пасажирський потяг, який прямував з Праги до Чопа, лоб у лоба зіткнувся з вантажним, через що один вагон зруйнований повністю. Деталі трагедії розпитаємо у консулки України у Брно. Вона з нами на прямому зв'язку з Чехії. Пані Анно, вітаю вас. Чи можемо дізнатися, хто саме загинув в аварії, чи вже повідомлено родичам? І щодо постраждалих, чи є серед них українці?
Вітаю вас. В першу чергу хочу висловити співчуття родинам загиблих, які загинули під час аварії в потязі, який прямував Прага-Кошице. Так, дійсно загинули чотири особи, дві з них це були громадянки України. Дві жінки родом із Одеської області, вони проживали в Одеській області. Одна з них перебувала тут, в Словаччині, за кордоном, в Словаччині, під тимчасовим захистом, а інша приїхала до неї з України. Ну, більш детальні інформації про них ми не можемо розказувати, але з родичами ми зв'язались. Працюють відповідні служби щодо репатріації тіл в Україну. Компанія RegioJet, яка є перевізником, власником RegioJet, який спрямував потяг Прага-Кошице, бере на себе всі витрати стосовно поховання і репатріації тіл. І вона вже, ця компанія сьогодні працює з ритуальними службами Чехії.
Дякуємо за ці деталі. Консулка України у Брно про масштабну залізничну аварію у Чехії, у якій загинули дві українки, дві одеситки. Співчуття родинам загиблих.